Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо знімати одне відео, один день з мого життя, що я роблю протягом цілого дня. Вам покажу, розкажу. Кому буде цікаво, залишатися зі мною, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, уподобайки, залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Я вам все розкажу, як мій день проходить. От, любі друзі, я завжди ходжу по цій дорозі і тому зараз в кебабну будемо їсти піцу. Я зараз вам що покажу, розкажу, як мій день проходить. І тут собі стандартно їсти е, піцу. Е, піцу, е, беру якусь водичку і поїм фаненько. Після того я вам покажу далі свій день, як він проходить. Любі друзі, прийшли ми на своє любиме місце, неподалік від кебаба. Е, тут я люблю посісти, поїсти. От церква. І навколо нас така велика територія. От. От, любі друзі, моя піца, е, кола. Це все мені вийшло в районі дев'яти євро. Взагалі дуже дешево. От зараз вам покажу, така піца, бачите? Піца називається Маргарита. Взагалі дуже-дуже добра. Піца коштує сім євро, кола коштує два євро. Взагалі дешево. Любі друзі, пішли ми здавати бутилки зараз. Ось тут такі спеціальні є автомат, який приймає бутилки. Бачите, от бутилки. Вставляйте, це є в кожному магазині Германії. От собі так вставляєш. І зараз нам буде показувати, наскільки ми здали. На яку суму. Отак побачите. Такий цей процес тут. Це бутилок. Друзі, стали в мене два євро двадцять п'ять центів. От, нажимаємо зелену кнопочку видача чеків. І зараз нам буквально вийде звідси чек. От бачите. І так тут можна заробляти гроші на бутилках два євро двадцять п'ять центів. І ти можеш цим чеком в магазин, що ж купляємо, і вони відмінусовують від тої суми, то, що ти взяв продукти. Ну от, любі друзі, зайшли ми в магазин, трошки взяли їсти. Вийшло нам в сумі тридцять чотири євро. Ще, в принципі, не дорого. Ще тут молоко чотири бутилки. От, така у нас, такі у нас продукти. От, любі друзі, так в мене проходить цілий день, коли в мене вихідний. Якщо на роботу я ходжу, і в мене приходжу я з роботи, миюся, що ж їм трошки, відпочиваю, ви так іду в магазин, теж роблю закупи, стандартні закупи, які я вам показав, я таке завжди роблю, купляю якесь молоко, кава, хліб, якісь всякі різні продукти, щоб щось поїсти. І так в мене кожен день проходить. Аж, в принципі, аж нічого що такого сверхъестественного в мене не происходить. Обичний день.
Обичної людини, яка працює на роботі, е, як всі переважно люди живуть, і так само роблять і працюють. Ходжуть на роботу, додому, так в магазин, приходжу з магазину, їсти готують, і так коло йде, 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 йде і не закінчується ніколи. Любі друзі, хотів ще з вами поговорити, хто любить ходити в які магазини в Германії. У мене два, два магазини — це Нетто і Норма, тим, що вони мені дуже сильно подобаються. В Германії вони дешеві бюджетні магазини. Напишіть теж у коментарях, які ви любите магазини ходити. Хто живе в Германії, то знає, що за Норма, що я за яку Норму говорю. Теж нормальний магазинчик, дуже багато є, є цих магазинів на території Німеччини.